З первинної хмари газу і космічного пилу гравітація сформувала зірки. Гравітація пов'язувала зоряні системи у величезні галактики і направляла їх в подорож по безмежному космосу. Невпинний рух часу привів до еволюції Всесвіту і створив надзвичайні дива. Деякі галактики формувались настільки близько одна до одної, що вони виявилися сплетеними в гравітаційних обіймах. До чого ж прекрасне могло б бути видовище? У міру свого розвитку Всесвіт переживав різні епохи, величезні проміжки часу з початками і кінцями, зазначеними унікальними віхами. Ми – результат великої еволюційної послідовності, космічної еволюції, про яку знаємо зовсім небагато.
Гравітація – великий творець, будівельник світів. Але гравітація так само і руйнівник, тому що вона нещадна. Коли зірка, що має масу 50 сонць, гине, вся матерія в ядрі стискається у нескінченну чорну безодню, відому як чорна діра. Величезне гравітаційне тяжіння цих монстрів здатне розірвати зірку на частини. Вони зривають матерію з поверхні зірки і притягують її до себе. Ця сильно розігріта матерія обертається навколо гирла чорної діри, і величезні радіаційні потоки вистрілюють з її центру. Хоча ці потоки і видно по всьому космосу, центр чорної діри є загадкою. Навіть світло не може звідти вирватися, тому те, що знаходиться всередині, назавжди приховано від нас. Протягом усього життя зірки йде постійна битва між силою тиску, яка намагається розширити зірку, і гравітацією, що її стискає. Коли в зірки закінчується паливо, вона стискається і потім вибухає з яскравістю мільярда сонць. Коли зірка вибухає, вона вистрілює в космос всі елементи, які створила в процесі свого життя. Це нові зірки, що формуються з елементів, викинутих під час вибуху наднових зірок. Нові зірки народжуються з останків загиблих зірок. І саме завдяки цим процесам загибелі і переродження зірок з'явились ми. Це було в туманності, точно такій, як ця, 5 мільярдів років тому, в якій сформувалося наше Сонце.
Хмара водню стискалася все сильніше і сильніше під дією сили тяжіння, і було розпочато життєвий цикл нової зірки. Народилася зірка, яка буде відома як Сонце. Навколо нього сформувалась мережа планет. Серед них була Земля. Уламки, що залишились від утворення сонячної системи, стикалися з Землею. Молода Земля була схожа на розпечене пекло. Перші континенти все ще формувалися. На Землі переважали вулкани. Ворожа і мертва. Але глибоко в океанах зародилося життя. Відповідно до теорії, речовини, які вивергаються з підводних вулканів, вистигали і створювали сприятливі умови для формування перших клітин. Приблизно 3 мільярди років найпростіші мікроорганізми були найбільш розвинутою формою життя на планеті. Ціанобактерії та інші мікроорганізми, що виробляли кисень, почали розвиватися. Вони росли в колоніях, що виділяють величезну кількість кисню. Підвищення рівня кисню стало ключем до розвитку більш складних форм життя. Організми почали використовувати кисень для дихання. Для розвитку більш складних форм життя потрібно набагато більше енергії.
Прямо перед тим, як з'явилися складні організми, на планеті був найдовший льодовиковий період за всю історію. І потім, раптово, почали з'являтися багатоклітинні організми.